Усім привіт! Ви на каналі Затишна Оселя, і сьогодні у відео буде огляд ось такого відпарювача від Magio. Будемо разом відпарювати, будемо порівнювати, дивитися, чи це є все ж таки альтернатива звичайній прасці, коли купувати, за яких умов і чи вартує він своїх тисячу п'ятсот гривень. Ну і, звичайно, чи є він конкурентом загальновідомим Philips, Tefal, ну і іншим. Як простий користувач, я досить швидко розібралася. Е, дуже мені подобається довгий, реально дуже довгий е, самий кабель, набагато довший, ніж звичайної праски у цього відпарювача. І я думаю, що це дозволяє вам його включити в будь-якому куточку або там, де у вас є доступна розетка, і відійти, відповідно, на досить довгу відстань. Отже, ось такий відпарювач, і давайте подивимося, як набирається і куди водичка, адже за рахунок цього він і працює. Я ось так догори натискаю, і ось тут є такий контейнер. Я не знаю, яка його все ж таки об'єм, але, в принципі, мені його реально вистачає досить надовго. Сюди можна налити, я наливаю звичайну воду, не фільтровану чи спеціально підготовлену, а просто з крану. Закривається досить міцно. І ось сюди вставляємо і нажаттям. А тепер можна включити сам відпарювач, світиться кнопочка, ну і почекаємо кілька хвилин, а може й секунд, мені здається, і почнемо відпарювати. Як я і казала, у нього дуже довгий кабель, можна <laughs> реально відійти на велику відстань, і в руці він мені реально досить легкий. Звичайно, що потрібно було, може, деякий час привикнути, але зручний, легкий, пластмаса досить добротна. І що, як на мене, важливо знати, це те, що потрібно річ або тримати в руці, або, приміром, як у мене у прасувальній дошці, мати хоча б ось такий крючок. Тоді зручно буде це робити. Але мені найзручніше ось так в руці, і сукні, легкі блузки дуже гарно відпарюються. Ось так я проводжу, мені подобається. Так, Ось, е, приміром, така помнута футболочка. Мені, якщо чесно, подобається результат, як вона працює, як він працює, відпарювач. Ось навіть така досить товста футболка непогано відпарюється. Я зараз покажу ще на ось такій хебешній футболці, але м- скажу, в принципі, заради чого я і взяла даний відпарювач, тому що ось такі речі, як жакети, сукні, в чоловіка піджак, є такі плаття, так, які ти не хочеш, не можеш і краще не прасувати, але відпарити набагато-набагато краще виглядає річ. І ось в мене є жакет, я можу просто пройтися по ньому. Я вважаю, що Ну, чесно, мені здається, реально, Це не реклама, це мій відгук, тому що я дуже сильно і довго сумнівалася, варто чи не варто, але буває так, я прасую, прям розкладаю гладильну дошку із звичайним утюгом, а буває так, і дуже часто чоловік, коли спішить зранку на роботу, він просто витягує цей відпарювач, він проходиться по футболці, по любому одязі, ось так швидко, я навіть вишиванки так на перше вересня прасувала дітям, все, річ можна вже одягати, і мені дуже подобається. І також, я думаю, що всі е, господині оцінять, для чого можна ще використовувати такий відпарювач. Дивіться, я не дарма стала тут біля штор, тому що дуже часто його використовують саме для прасування штор. Я не скажу, що це реально у мене багато, одинадцять метрів тюлі, мені буде зручно прасувати відпарювачем, але якщо я бачу, от тут я не зрозумію, <laughs> звідки така велика прям вм'ятина на шторах, то ясно, що штору я знімати не буду, праску я не використаю, але відпарювач, в принципі, зараз побачимо. Може, він і не замінить повноцінну праску, але я вважаю, що за свої гроші він справді дуже якісний. Ось оця поверхня, я не знаю, кераміка чи що, ну просто тут немає ні одної подряпини, дуже якісно. Самий пластик теж, як на мене, хорошої якості. Мені зручно його тримати в руці. Кнопочка працює, індикатор є. Тут подача пари теж працює. Ну і сам кабель, як я вже сказала, хороший, якісний і довга у нього довжина. Можна в будь-якому куточку собі підключити відпарювач і ним прасувати. Ну, як на мене, це чудове доповнення для дому, зручно, швидко, як на мене, досить економічно. Ми його також беремо з собою у подорож, навіть замість дорожнього утюга, тому що, незважаючи на його трошечки більші розміри, але швидкість прасування і якість цього прасування набагато-набагато вища. Тож, якщо ви приглядалися, я, звичайно, що можу залишити для вас посилання. Дивіться, тут немає ні Номерка, нічого, просто пише Magio. Я не знаю, як на рахунок фірм, я можу вам рекомендувати тільки ось такий відпарювач. Замовляла я у інтернет-магазині і реально я не сподівалась, але я була дуже-дуже задоволена. Відпарювач має ось таку насадку. В принципі, я ще нею не користувалася. Це, мабуть, для, ну, може, для тих же жакетів. А може, <laughs> не знаю для чого, до речі, треба подивитися інструкцію, але, в принципі, мені справляється і основна насадка. І також у наборі була ось така рукавичка, якою зручно і легко прасувати. І, наприклад, коли у вас є тільки рука, немає куди повісити, то ось так можна теж розпрасувати. Сподіваюся, що вам моя розповідь і такий короткий тест-драйв про відпарювач була корисною. Я його справді люблю, чесно, не люблю накопичувати вдома лишній, лишню техніку, щоб був хлам. І реально купувала, от думаю, окей, спробую, бо душа хотіла, але тепер я дуже задоволена, і коли я приходжу в магазин побутової техніки і бачу там Philips, Tefal і так далі, реально рука не тягне і мені навіть не хочеться, тому що я задоволена ось цим. І на сторінці в інстаграмі, там, де я його купляла, дуже багато відгуків, тест-драйв, проб і так далі від інших дівчат-користувачів. Напишіть в коментарях, чи є у вас ось такий відпарювач, а може у вас є якийсь інший класний гаджет для прасування у домі. Діліться, нам усім буде корисно і цікаво, і зустрінемося у наступних відео, де я також буду ділитися з вами про гаджети для дому, адже я для одягу і для догляду за одягом маю ще машинку для котунців. І ця машинка у мене вже реально кільканадцять років, дуже нею задоволена і завжди-завжди користуюся. Думаю, що десь при нагоді зроблю і відео вам про ось таку машинку для котунців. Ну все. Підписуйтеся і, звичайно, що ставте сердечки і ваші коментарі під цим відео.